Вітаємо, друзі! У нас нове надходження. До вашої уваги Skoda Superb 2017 року з об'ємом двигуна 2 літри, дизель на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль в кузові універсал, в дуже гарному стані, дуже крута комплектація. Ось таке велике багажне відділення, передні та задні парктроніки, оригінальні легкосплавні 17-дюймові диски, темний шкіряний салон, світла стеля, підігрів для задніх пасажирів, безключовий доступ на передніх дверях, повний склопакет, преміальна акустична система Canton, електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння з пам'яттю для водія, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Android Auto, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, камера заднього огляду з парктроніками, адаптивний круїз-контроль та багато-багато іншого. Пробіг даний автомобіль 241 тисяча кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе 63, парковка торговий центр «Метро». Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!